Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій, на початку нашої молитовної варти і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами стих із Євангелія від Матея. Так нехай світить перед, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Черговий раз ми бачимо, як Христос, навчаючи людину, як жити, говорить про винагороду. Тобто, бачите, в стосунках з Богом завжди так є. Коли ми укладаємо союз з Богом, тобто приймаємо хрещення в е, малому віці, а пізніше, коли виростаємо, стаємо зрілими людьми, робимо свій зрілий вибір, продовжувати бути християнином чи, чи ні, все залежить від нашого е, е, вибору. Тобто, укладаючи цей союз з Богом, ми наче підписуємо цей е, договір про те, ким я маю бути в цьому житті. Тобто, називаючи себе християнином, це означає, що це є відповідне моє життя. Один мій однокурсник, отець Олександр, якось сказав прості слова. Він каже, християнство – це не релігія, це спосіб життя. Бо якщо так розібратися і подивитися, те, що було в Старому Завіті, те, чого навчав Христос, це спосіб життя. Те, як я живу. І моє життя відображає те, як я вірю. І от Христос, коли завершує цю свою нагірну проповідь, говорить ось ці слова, що не, так нехай світить перед людьми ваше світло. Що людина, яка оце буде жити блаженним життям, те, про що ми з вами розважали кілька днів, якщо відкине оце грішне життя, вона буде наповнена світлом. І наш обов'язок, щоб наше світло світило іншим. Наш обов'язок нести це світло іншим людям, ділитися з ним. Не заставляти його приймати, а просто світити.
І тільки інша людина може вибрати, прийняти це світло чи ні. Але коли ми силою заставляємо людей приймати віру, приймати оце наше світло, це не є християнство. Це якийсь деспотизм. Нам розказують про те, що російські пропагандисти розказують про те, що от вони несуть світло на Україну, тобто вони хочуть звільнити Україну від бандерівців, від фашистів. Вони, кажуть, несуть звільнення, свободу своєму народові і українцям. І, яка, і який спосіб вони несуть? Ми це прекрасно бачимо. А наш обов'язок їм протистояти. Протистояти в який спосіб? Коли звільняються наші території, не ставити з негативом до цих людей. Тому що вони пережили дуже багато. І пережили багато такого, чого ми навіть собі уявити не можемо. Наш обов'язок нести людям світло. Ті, хто переїхали з початком війни на захід України, в центр України, туди далі, обов'язок людей не принижувати їх через те, що вони розмовляють російською мовою, чи те, що вони от втекли, а не захищають свій дім. А обов'язок нести світло, тобто навчити, підтримати, сформувати їх. Розумієте, вони вирвалися із пітьми. Вони наче, знаєте, ліхтарик, який не засвічений, якому треба поміняти батарейки. І наш обов'язок поміняти ці батарейки, поміняти свідомість людей. А чим, як поміняти? Власним прикладом. Показати, що дивись, може бути таке життя, так жити, так жити. І коли людина спитає, а як жити? Я так живу. Подивися, як я живу, як я роблю, я... і ти цього роби. Наш особистий приклад – це то світло, яке ми можемо запалювати інших людей. Розумієте? Особистий приклад – це те, що від нас просить Христос. Це та, наче, знаєте, таке апостольське служіння власним прикладом. Тому маємо бути ось тим світлом для інших людей. Маємо бути світлом для інших народів, щоб вони бачили наш приклад і не боялися.
Запалити в собі Боже світло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захисти, <clears throat> Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, <clears throat> всіх наших військових військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.